WOW-урок, восьмий клас, Історія України на тему «Церковне життя в Україні першої половини сімнадцятого століття, боротьба, реформи та е, примирення». Оскільки це WOW-урок, він розпочинається блоком перший, пусковий майданчик, тобто це е, повторення вивченого матеріалу. Е, Спочатку на учнів очікує цікавий квест «Берестейська церковна унія». Ви можете його провести е, якби і індивідуально, і можете дати посилання кожному учневі. Далі е, учні виконують вікторину, чи то навпаки, все залежить від вчителя, все до ваших якби, е, умов. Кожну презентацію також супроводжують і питання для усних відповідей, для того, щоб розвивати усне мовлення і е, словниковий запас учнів. Далі у нас вау-момент, е, тобто е, цікаве таке, е, цікавий вступ, цікаве введення до уроку. От, е, і ми переходимо до перегляду ось такого хуку красивого, який має зацікавити учнів. Перед ними представники уніатської церкви і православної, і вони сперечаються, а публіка на це реагує якби по-різному. Далі в нас подкаст уроку обов'язково на кожному уроці, і ми переходимо до мети уроку. Потім у нас занурення в контекст і розпочинається вивчення теми. WOW-урок – це не гра, це не просто якась, якийсь ефект, це серйозне опрацювання матеріалу, власне, по тій чи іншій темі. Теоретичний матеріал насичений, повний, і він якби також перегукується із різноманітними запитаннями. Зокрема, це питання для роздумів, мозковий штурм, питання для розвитку критичного мислення. Знайомимося із теоретичним питанням і переходимо до виконання сучасних цікавих завдань, зокрема, спілкуємося зі штучним інтелектом. Знайомимося із персоналіями, які були популярними в даний період, от, і з реформами Петра Могили, є ще і слайд із таблицею. Є завдання ось такого плану, світлина згенерована штучним інтелектом, учні описують, що вони бачать на цьому зображенні, і роблять висновки, чи достовірно ШІ зобразив події. Є пункт уроку «Робота в групах», і ми переходимо до аналітики та осмислення. Кожна презентація містить ось такі тести, також можуть учні індивідуально виконати або разом з вами. Питання стар завдання, вони є різного, скажімо, типу, є тести, є питання із відкритими відповідями, також є питання по принципу ДОК.
Але знову ж таки, кожен вчитель може використати на уроці те, що йому найбільше підходить, що йому найбільше подобається. Обов'язкова рефлексія. І наступний блок – це завершення і мікротрансформація, який передбачає мікротрансформацію, який передбачає творче завдання. І кожна презентація містить ось такий ще хук «Вчимо історію за допомогою емодзі». Коли е, увага учнів падає, ми намагаємося їх активізувати. Далі в нас іде підсумок урок, е, уроку і е, диференційоване домашнє завдання. Власне, така презентація знову ж таки оживляє дану тему, робить її сучасною, цікавою, змістовною і допомагає, сприяє тому, що учні краще з таким уроком запам'ятовують вивчений матеріал. Ну і матеріали побудовані так, що ці знання учні можуть використати потім у підготовці до ен ем те.